Посередник користується посередниками. Роздуми над Словом Божим на п'яте січня. Того часу забажав Ісус вийти в Галілею і знаходить там Филипа. Та й каже йому Ісус: «Іди слідом за мною». Филип же був з Витсаїди, з міста Андрія і Петра. Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». А Натанаїл сказав йому: «Чи з Назарета може бути щось доброго?» Каже йому Филип: «Іди і подивися». Побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому й віруєш. Ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите й Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Вчора ми читали про покликання трьох перших апостолів, майбутнього Йоанна Євангеліста і двох рідних братів Андрія і Симона. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про покликання двох наступних – Филипа і Натанаїла, тобто Вартоломея. Всі вони спершу увірували, що Ісус – це Месія, а до грона учнів були покликані Господом вже як віруючі. Мірою перебування з Господом Ісусом їхня віра мала розвиватися і дозрівати. Остаточно ж вони були у ній утверджені під час зустрічей з Ісусом Христом Воскреслим.
Сьогодні звернемо увагу тільки на дві подробиці. По-перше, зауважмо, що вже покликуючи апостолів, Господь Ісус, котрий прийшов до нас як єдиний у повному значенні цього слова посередник між нами та своїм Отцем, використовує певне посередництво. Двоє перших учнів прийшли до нього завдяки свідченню, яке склав Йоанн Хреститель. Симона, названого Кифою, тобто Скелею, до нього привів його брат Андрій. Филип, своєю чергою, був знайомий обом цим братам, бо ж походив з тієї самої місцевості. Натанаїл же опинився близько Ісуса завдяки Филипові. І це понині залишається Божим методом притягування нас до Нього. Рідко трапляється, щоб Господь Бог покликав когось до віри безпосередньо, поза будь-яким людським посередництвом. Так був покликаний апостол Павло, але і його воскреслий Ісус ввірив якомусь Ананії, аби той Павла очистив і впровадив у церкву. Така воля Божа, щоб ми одне одному взаємно допомагали на нашому шляху віри. І ще одне. Зупинімося над отим «Іди слідом за мною», яке Господь Ісус промовляв до своїх наступних учнів. Спершу вони розуміли тільки те, і цього їм наразі вистачало, що вони покликані до Месіанського царства. Потім Господь Ісус терпеливо і з любов'ю пояснював, що хто хоче йти за Ним, мусить узяти свій хрест і наслідувати Божественного Вчителя. Тільки тоді, коли вони насправді були зрілими у вірі, вони зрозуміли, що всіх, хто за ним іде, Господь Ісус провадить до свого предвічного Отця. І що тільки Він один може їх до Отця привести. Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, крім Сина, та кому Син захоче відкрити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.